Осінь золота прийшла до нашого краю. Осінь принесла щедрий урожай.
Якщо хочемо зустріти гостя щиро і привітно, гостя того зустрічаємо з круглим пишним короваєм.
Добрий день вам, добрі люди! Хай між вами радість буде, щастя хай живе в родині, та для всіх на Україні.
Добрий врожай у просторах безмежних, праці віддячать щедрі поля, горда країна моя, незалежна, вільна, свята українська земля.
В садах дозріли яблука рум'яні, то же ллється радість через край. Ви подивіться на цей стіл, цей рік був щедрим на врожай.
З добрим урожаєм вас вітаємо і здоров'я вам бажаємо. Під веселий дружній спів посилаємо уклін.
З дальніх свого краю, з ланів, де озори, де грається в сонці вода. Вас піснею, друзі, ми щиро вітаємо, бажаємо щастя й добра. Вас піснею, друзі, ми щиро вітаємо, бажаємо щастя й добра.
Вас щиро вітають гостинні здобувачі освіти Доброолександрівського ліцею Дальницької сільської ради короваєм перемоги і запрошуємо вас до нашого запашного столу.
Завдяки нашим невтомним трудівникам-хліборобам уся Україна, увесь світ може ласувати хлібом та короваєм.
Пирогами та пиріжечками.
Варениками і вергунами.
Галушками і пампушками виготовлені із запашної, виплеканої золотим сонцем пшениці.
Хлібороб землю молоду, красиву тримає на своїх плечах. У нього руки мозолясті, у нього серце, як вогонь, і сходить день на щастя з його натруджених долонь.
Візьміть у руки хліб духмяний. Він незвичайний, він святий. Увібрав і пісню, і працю він у себе. Йому до ніг клонитись треба. Він скарб найбільший на землі.
Нехай же з року в рік і з роду в рід Не буде хліборобам переводу, хай слава їхня вічно не заходить, аж поки сонце лє на землю світ.
Гості наші дорогенькі, добра вам бажаємо і за добрим звичаєм хлібом пригощаємо.